Всім привіт! Мене звати Марго і я вас вітаю на каналі KriptoUA. Копітрейдинг – це найлегший і найшвидший спосіб почати заробляти на трейдингу без особливих навичок і вмінь. І саме про це ми детально поговоримо в цьому відео. Перед тим, як перейти до прикладної частини, давайте дізнаємося, що це взагалі таке. Копітрейдинг – це процес копіювання ручним чи автоматичним способом одним трейдером торгових угод іншого трейдера, який дав на це свою згоду. Не плутайте це з тими випадками, коли хтось пише вам в соцмережах і пропонує трейдити за вас, якщо ви дасте доступ до вашого гаманця. Це просто скам. Різниця заключається в тому, що копітрейдинг платформа виступає посередником в таких операціях і забезпечує безпеку вашим фінансам.
This is phrase you just will criticize.
Вони розміщують на платформі анкети трейдерів з публічним відображенням їх P&L, тобто скільки грошей вони заробили чи втратили, і типи угод, на яких вони торгують.
You don't plan to argue any of the hottest prize.
Вам залишається просто підписатися на угоду і, задавши деякі параметри, певним чином контролювати процес.
I hope they will help you to do a better job.
Тож як почати заробляти за допомогою копітрейдингу? Існує декілька платформ, які забезпечують такий функціонал. Так як ви маєте надати доступ до вашого криптогаманця для трейдингу, радимо обирати платформу, виходячи з питань безпеки. Наприклад, платформа Trader Wagon є офіційним партнером Binance, про що свідчить інформація, розміщена на сайті Binance. Сама платформа досить проста у користуванні і процес реєстрації займає всього пару хвилин. Зараз серед нових користувачів з України платформа розігрує 4 тисячі доларів серед людей, які зробили свою першу угоду, а також 1000 доларів серед тих, які зробили найбільший обсяг торгів. Таким чином, ви зможете навчитися торгувати методом копітрейдингу і заробити декілька доларів одночасно. Для цього переходьте по посиланню Trader Wagon в описі відео або вкажіть код, який ви бачите на екрані при реєстрації. Далі або вводьте свій імейл чи телефон, або просто логіньтесь через ваш аккаунт Binance. В першому випадку після реєстрації вам все ж таки треба буде підв'язатися до вашого криптоаккаунту в налаштуваннях. Якщо ви все ще не маєте аккаунту Binance, реєструйтеся також через посилання в описі. Тепер, коли ви маєте доступ до платформи, ви бачите багато профілів трейдерів, дії яких можна копіювати. Орієнтуючись на аналітику, подану на картках, ви можете обрати трейдера та підписатися на угоду.
I hope they will help you to.
Далі обирайте суму ордеру, наприклад, це 10 доларів. Вводите таку ж суму копіювання, потім можете задати параметри для take profit, наприклад, це 20% і закрити угоду з прибутком 2 долари. І стоп-лосс теж, наприклад, 20%, в такому випадку угода закриється з втратою 2 доларів. Далі натискаєте «Підписатися» і торгівля розпочинається. Тепер ваша угода відображується у вкладці «Портфоліо». Тут ви будете бачити всю статистику по вашій угоді і також можете її закрити, натиснувши кнопку «Більше не копіювати». Щоб взяти участь у розіграші, вам також треба підписатися на спільноту Trader Wagon в Телеграмі і після цього заповнити коротку Google форму, вводите ваш імейл, з якого створювали аккаунт, User ID, його можна знайти в шапці профілю, і нік в Телеграмі, по ньому перевірять, чи ви підписані на спільноту.
І це все. Таким чином ви берете участь у розіграші. Всі деталі і посилання ви можете знайти в публікації в нашому телеграм-каналі. І пам'ятайте, що чим більшими будуть ваші обсяги торгів, тим більше шансів розділити додатковий пул в 1000 доларів.
Не те ж приміщення колишнього
Як бачите, криптотрейдинг дійсно може бути дуже простим і зрозумілим, якщо використовувати правильні інструменти.
Це головне командування на УПА.
Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал KriptoUA, щоб не втрачати можливостей заробити.
А отримав закриття.
На все добре!